Добрий день, мешканці Покровської селищної територіальної громади, школярі, батьки.
Країна і всі ми живемо у складний воєнний час. Наші батьки, брати, знайомі боронять Україну від ворога, несучи службу у військових формуваннях України. За кожен прожитий мирний день ми повинні бути вдячними захисникам та всіма силами допомагати їм. Проте, на жаль, в країні мають місце поодинокі випадки перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань України, а також проведення іншої протиправної діяльності на замовлення осіб, які можуть бути причетними до ворожих спецслужб. Як ми знаємо із засобів масової інформації, інколи ворожими спецслужбами вдається підштовхнути неповнолітніх до скоєння певних протиправних дій, направлених на створення негативного іміджу Збройних сил та інших військових формувань України, чи спричинення прямої шкоди обороноздатності країни.
Перешкоджання законній діяльності Збройних сил може мати різні форми і виражатися у таких діях, як невиконання законних вимог патруля військової комендатури, порушення правил перетинання блокпостів чи пошкодження військової техніки та майна суспільно небезпечним шляхом. Окремо слід нагадати про неприпустимість ведення фото, відеозйомки військових об'єктів, техніки, а також об'єктів критичної інфраструктури, фіксування результатів ворожих ударів та публікування цих матеріалів у мережі інтернет. В результаті таких необачних дій може настати тяжкі наслідки не лише стосовно тих об'єктів чи осіб, які потрапили в об'єктив, а й для тих осіб, які цю зйомку проводили. За таких обставин ми звертаємося до вас з застереженням бути обережними, не реагувати на можливі заклики у соціальних мережах до скоєння за винагороду протиправних дій, направлених на підрив військового та економічного потенціалу держави.
У зв'язку з цим нагадуємо вам, що винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за вчинення подібних дій. Вік, з якого наступає кримінальна відповідальність України, складає досягнення особою шістнадцяти років, а за скоєння злочинів, направлених проти держави та суспільства, таких як диверсія, бандитизм, терористичний акт або пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів, кримінальна відповідальність настає вже після досягнення дитиною чотирнадцятирічного віку. Не зайве також нагадати і про те, що з чотирнадцяти років настає кримінальна відповідальність за скоєння таких злочинів, як умисне вбивство, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, розбій, зґвалтування та деякі інші злочини.
У випадку, якщо дитина скоїла правопорушення, але не досягла віку кримінальної відповідальності, за її вчинки в повній мірі несуть відповідальність батьки або опікуни такої особи. Будьте обережні, критично ставтеся до отримуваної інформації та не робіть необдуманих дій, які можуть привести вас до небажаних, часто безповоротних наслідків.
Бережіть себе та своїх близьких.